Доброго дня, шановні гості! Мене звуть Нестеренко Єва. І сьогодні я господиня цієї чудової оселі. Минулого разу я розповідала вам про історію створення нашого музею «Українська світлиця». Хочу нагадати, що в цьому році йому виповнилося 27 років. За цей час, що ми з вами не бачилися, а це 2 роки, музей поповнився багатьма експонатами та експозиціями. Так, наш улюблений розділ «Будянський завод» збільшився на 60 експонатів. Серед них найстаріша тарілка епохи Кузнєцова 1876 року та зараз налічує 185 виробів. А ще у нас з'явилася нова експозиція, але про все по черзі. Вона має назву «Історія одного сніданку». Здивовані назвою? Тоді слухайте. Адже саме з цього сніданку все і почалося. Моя бабуся мешкає у селищі Тихопілля Лозівського району. Коли я до неї приїхала, вона зустріла мене незвичайним сніданком. Виглядав він приблизно так. Кава з молоком, тарілка зі смачними пиріжками. До речі, пригощайтеся! Скажете, що ж тут дивного? А дивним було те, що чашки були глиняними, та й весь посуд був пронизаний національним колоритом, а кава була заварена у керамічній турці. Бабуся розповіла мені, що привезла усю цю красу із селища Опішня Полтавської області. Мене все це дуже вразило і зацікавило. Саме з цього сніданку і розпочалося створення в музеї нової експозиції. Так з'явився проєкт «Опішня. Мандри до вікового досвіду». Давайте і ми спробуємо зануритися в дивовижний світ мистецтва кераміки. Опішнянська кераміка – одна з найбільш відомих в Україні. Її батьківщина – село Опішня на Полтавщині. Вона доволі молода, її коріння сягає у 19 сторіччя, а саме у 1893 рік. Тоді в Опішні працювало 288 гончарів. А на початку 20-го сторіччя тут було майже тисячі майстрів гончарної справи. До витворів місцевих гончарів пильно почав придивлятися весь цивілізований світ. Відомі випадки, коли продукцію забирали ще теплою, прямо з горна.
Опішнянська кераміка набувала популярності. Музеї країн Європи та Америки відряджали спеціальні експедиції до Опішного з метою формування власних колекцій. Кажуть, що глиняний виріб, чи то миска, чи куманець, як чарівна жива істота. Самі гончарі, коли виготовляли свою продукцію, говорили: «Я зробив горщиків 20 душ, глечиків 40 душ». Кажуть, готувалися вони не тільки для себе, але й на продаж. Уявіть традиційний український ярмарок. І ось де вже було свято. На ярмарок гуло з усіх кінців. Пам'ятаєте, як у Миколи Гоголя? Зранку гори горщиків, закутаних у сіно, поволі сунули, нудьгуючи зі своєї неволі й темряви. Подекуди тільки яка-небудь яскраво розмальована миска чи макітра хвастовито висувалася з піднятого на возі плоту і привертала погляди прихильників розкоші. Багато з подорожніх поглядало із заздрістю на високого гончара, власника цих коштовностей, що повільно йшов за своїм крамом, дбайливо закутуючи глиняних своїх чепурунів та кокеток ненависним для них сіном. І чого тільки не виготовляли опішнянські майстри: димлену кераміку, мальований посуд, глечик, куманці, миски, барильця, стилізовані зображення тварин, зооморфний посуд, дрібну скульптуру та іграшки, горщики, кашники, макітри для тіста та засолення, глечики для молока, дзвінкоголосі свистунці. Легко і витончено виробляли майстри невелику, не більше 5 сантиметрів посуд-монетку та великі, ємністю 30 літрів кашники. До речі, чимало з них представлені у нашому музеї. Чіткого розподілу на повсякденний та святковий посуд в Україні віддавна не було. Адже кількість посуду залежала від того, наскільки заможною та великою є родина. Наприклад, середньозаможня господиня могла користуватися 15 посудними виробами. Оскільки ж під час проєкту назбирали посуду ми, ми врахували свій скарб. В нашій експозиції його 77 зразків. І тепер ми можемо з певністю наголосити, яка багата в нас українська світлиця. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що у мене в руках? Земля? Ні, це не земля, це глина, землиста гірська порода. Ось саме з такої глини і народжується глиняний посуд.
Ви здивовані? Тоді слухайте. Спочатку майстер викопує таку глину в місцях її залягання. Потім він залишає її дозрівати. Вона мокне під дощем, сохне на сонці, мерзне на морозі. Потім її збивають, замочують, відстоюють, проціджують та підсушують. І вже потім глина потрапляє на гончарний круг. Опішнянські майстри використовували глину сірого кольору, яка після опалювання ставала світло-жовтою. Виготовляли виріб майже 40 днів. Глиняний посуд неймовірно душевний. Керамічні горщики, які пройшли молочення, ідеально підходять для запікання їжі. А керамічні чашки довго тримають тепло улюбленого напою. А якщо такий посуд ще й зроблений власноруч, він стає улюбленим на вашій кухні. Прийшла і ваша черга зліпити свій горщик. Я пропоную попрацювати зі мною. Можете спробувати створити витвір із такої глини. Ось що з неї зробила я. А для того, щоб створити чудовий опішнянський витвір, вам треба завітати до музею села Опішні, де проводять майстер-клас з гончарування. А ось такі вироби зліпили учні нашої школи на екскурсії до музею. Опішнянський посуд вирізняється тонкостінністю, дво-трикольоровим розписом у вигляді рисочок, кривулин, крапочок та рослинним орнаментом, квітами, листочками, ягідками та віночками. Відома місцева техніка фляндрівка, де сміжні смуги ріжкування поєднуються у чіткі та мармурові розводи. Колірна гамма таких орнаментів – сполучення білого, червоного, зеленого, коричневого кольорів з невеликою кількістю чорного. Форми опішнянської кераміки вирізняються класикою українського гончарства. Саме тому вона об'їздила чимало міжнародних виставок та експортувалася в 20 країн світу. А у лютому 2018 року опішнянську кераміку було включено в національний перелік нематеріальної культурної спадщини. У сучасному побуті глиняний посуд майже повністю поступився фаянсовому, але гончарство й досі не втратило своєї творчої привабливості. Погодьтеся, опішнянський посуд дійсно прикраса будь-якої трапези, такий собі дотик до вікового досвіду наших предків. Він надихає, надихнув і мене. Доторкніться і ви до цієї краси. Пропоную вам приєднатися до нашого флешмобу «Зроби селфі у шкільному музеї» до Міжнародного дня селфі в музеї Museum Selfie Day.
Розмісти фото на сайті школи у соціальних мережах. А ще відчуйте смак української гостинності. Смачного!